Навесні народився навесні, як вкривали проліски рясні, як струмочки збігали із гір, і брудни нам дурманили зір, як співали в садах солов'ї, оживали поля та гаї, як з небес веселковий заграв, промінь сонця тепло дарував. Ой, Тарасе, ти наш дорогий, прийде, прийде ще час той святий, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне жадану весну. Навесні відійшов навесні, як гриміли громи голосні, як вертали чужих журавлі, припадавши крильми до землі, як зійшла над горою зоря, як лунав тихий спів кобзаря, як слізьми землю дощ омивав, мов би ласки у Бога благав. Ой, Тарасе, ти наш дорогий, прийде, прийде ще час той святий, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне жадану весну. Ой, Тарасе, ти наш дорогий, прийде, прийде ще час той святий, і прокинеться Наш Ісус, і зустріне жадану весну. Ой, Тарасе, ти наш дорогий, прийде, прийде ще час той святий, і прокинеться люд наш Ісус, і зустріне жадану весну.
Не сміє бути в нас страху.
Наш Шевченко, як ніколи, сьогодні закликає нас любити Україну, бо врем'я люте кличе до єднання, до зброї. Розковані люди уже не купляться на великих слов велику силу, на хоругві захисників України золотом виткані пророчі слова Кобзаря.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тож, дорогі земляки, українці, нащадки Кобзаря, не зрадьмо заповітів батька Тараса.
Не зганьбімо могил давніх та новітніх героїв. Не втрачаймо любові, надії та віри в перемогу.
Місто болить, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі весну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Україна – це наша земля. Україна єднає, ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна навіки жива. Україна – це наша земля.
Іде Кобзар нескорений, величний, дивуючи весь білий світ. Нехай же в думах споконвічно звучить Шевченків заповіт.
Слава Україні! До слова запрошуємо директора нашого закладу Олену Володимирівну Качалук.